Йоу-йоу-йоу! <laughs> Всім доброго дня. Перше замовлення в мене є. Я опять на Миколаївській, знову сто п'ятдесят гривень. У нас вийшло авансиком. Правда, дуже дохіра потратили енергії, коротше, машини, енергії такої, щоб вилізти з стрижавки. Ну, в нас це вийшло зробити, <laughs> коротше, і цей. От таке от по восьмерочкам мені прийшло. Ну, як прийшло, я його побачив, коли під'їжджав з Миколаївської на, Ма... на Івана Миколайчука. Во. А коштує це замовлення по безналу з невеличким кофом вісімдесят дев'ять гривень. Да, і ми вже от практично до нього під'їхали. Висіли там якісь закази, похожі на цей, на шістсотріччя з Миколаївської. Але я був дуже далеко, щоб його брати. А тут я прям сюди заїжджаю, дивлюсь, висить. Чотенько, чотенько. От уже і пасажири є. Так що газуємо на Миколайчука. Висадив пасів, і в мене стоїть фільтр тільки по вишеньки кататися. Ну оце от в радіусі одного, блін, пасажир на милицях. В радіусі одного кілометра, отак от воно виглядає. Автовзяття, один кілометр радіус. Е, сектор на вишню. Можна подивитися, як він виглядає чи ні? Редактувати. О! Що це таке? Це от тільки оцей кусочок в мене? А то, що остальне все. Нічого не можу поняти. Е, радіус. Угу. Чекай. Це що, виходить, я? А, по вишні, вот, надо включати. А оцей, коротше, нафіг, удалити. Удалити. Не хватає, бачите, цього треба розширити. Оце то я сидів би, чекав би, якби не глянув би, представляєте? О, от по вишні. По-моєму, це ширший, да. Бля, я тільки удалив це, і мені сразу вже приходить цей шлак. Не треба мені такого шлака. Давайте відключимо нахер. Пошук. Диви, поки ти зараз доберешся до цієї кнопки, щоб відключити, тобі накидає заказів повні жмені. Е, додати по вишні. От, зараз опять відкрию. О, це вже реальний, типу, хороший радіус іменно вишеньки, бачите? О, оце я розумію. Так, по вишні. Е, і в мене ще один по вишні є. А що це таке?
Угу. Блін, то який з них лучше? Цей, типа, захватує, короче, старий город. Тобто туди можна попасти. Або агрономічне. Ой, е, академічний. Кусок аграрного. Тобто, по суті, треба включати два повишні, чи що? Оцей, що зараз включений, захватує. Він не захватує старий город, але захватує при цьому академічний і оце все. Ну, зато, зато оцей не захватує е, Зарванці. Бачите, далі цього він не їде. Зарванці, всякі Березіни він не захватує. Блін, то що, виходить, це лучше? Походу, це лучше, виходить. Тому що нафіга мені ці зарванці і всяка ця фігня. Коротше, сьогодні отак от. А той хай буде. Може, може і той теж колись понадобиться. І якби поки нічого немає. Да. Ну, є, але більше, чим мій фільтрик. О, доставочка. На П'ятничани. Ну, щось не дуже хоче я туди їхати, чи так далеко. Ну, потім прийдеться по-любому вертатися в цей район десь приблизно, щоб шукати далі щось. Не зря в мене П'ятничани туди не входять, в цей фільтрик. Я думаю, краще почекати, посидіти, чим оце гарячкувати і брати щось, щось таке дальнє. Хоча от один і шість плюс три і п'ять, це буде п'ять за вісімдесят. Можна було б і катнути, де я знаходжусь на цій карті. Десь тут аж. До хіра подаватися. Вроді би, вроді би так по цифрах не до хіра, але, але до хіра. Коротше, фільтр включений, пацики. Сидим, чехлим. Па. Марії Вольгемут, автовокзал Західний. сто дев'ять за, за п'ять і плюс один кілометр подача. Не понял, а що це за клуб пенсіонерський такий? А, міграційна служба, поняв. Куди там, де там? Ну, в принципі, недалеко подаватися. Ще прям, типа, ще прям, коротше, через дорогу перейти, грубо кажучи. Так, а звідси якось можна виїхати? Колись товариш знімав квартиру в цьому будинку. І я його так, типа, возив, бувало.
У нього не було машини своєї чи що, не пам'ятаю. І частенько дуже в цьому дворі цей двір вже, короче, як рідний був. Типу, зранку, ввечері, там, по дню заїжджав, бувало, по нього. Да. Так що, отут от завжди пили каву в цьому магазі. Верніше, не магазі, тут була, короче, якась хрень, типа кофейня чи що. Ну, вже її тут немає. Не знаю чого, не пішло чи що. Тоді було нормально людей тут. Ну, вже тут кава. А, ні, ні, в магазі цьому. Там були якісь чи шаурма, чи що. Ну, в магазі іменно пили, брали каву. Да. Ти й таке, ну що, давайте, подаємося, подаємося під музичку, наверное. Доброго дня. Висадив пасажирку. Взяв, звісно, наступний заказик з Константина Острозького на залізничний вокзал за сімдесят гривень. Чого далі по вишеньки не катаю, тому що, пацки, їхав по Келецькій, побачив, що сьогодні точно вишеньку катати не будемо, яка там пробка на шістсотріччя, до шістсотріччя, це просто треш. Риють, щось там мутять. Получається, крайня ліва в одному напрямку і крайня ліва в другому напрямку повністю недоступна для людей. Треба їхати в один ряд. А коли ти їдеш в один ряд, пробки просто неізбіжні. От зараз просто зараз півдругого було дня, і вже такі пробки, що я представляю, що буде там, коли буде година пік. Так що сьогодні явно не день вишеньки, а якщо навіть і день, то треба буде кудись об'їжджати, але що ж ти Келецьку об'їдеш кудись, це ж типа топова вулиця. Розумієте? І типу <clears throat> через це, навірно, що не будемо ми, коротше, катати вишню. Дивіться, пропустив поворот, получається, можна було раніше повернути, але щось відкрив карту супер пізно. Пишете по поводу цієї зйомки, от така от, наверно, топова зйомка буде, да? В чотири ка, ейч ді ар, коли дорогу видно, там прям люди кайфують, коротше, коли дорогу видно. Ну, значить, буде дорога, чисто дорога, отак от. Ну, звісно, варіації, коли треба щось подивитися по типу там, от, по карті, куди їхати і так далі, я це все можу переключатись. Да, ну, це, походу, топовий вид, коротше, який всім подобається. Ну, і він максимально швидкий мені в монтажі. Буває, там моча в голову стукає мені, що я чисто з цієї камери там або GoPro на голову вдіваю. Ну, я так розумію, що по всім відгукам отакий от вид це самий, самий кращий, коротше. Да. І ще, крім того, що на шістсотріччя там ремонтні роботи, та ще й Е, на Ляля Ратушній, там не доїжджає Ляля Ратушної, є поворотик такий, там теж, коротше, всю смугу забили і теж в один ряд <clears throat> машини проїжджають. Так, це я так розумію, десь тут? По карті, якщо дивитися. Да, в двір. За цією Ауді будемо проїжджати. Давайте Ауді випустимо. Там ще ззаді якась хрень їде. То ми зробимо отак от. Оп. А потім собі задньою здамо. Я ж надіюсь, що нікого так, нікого зліва, а справа що кажуть? Теж нікого нема. Ну і тако собі задом зараз якось будемо здавати в цей двір. Все одно потім виїжджати. Передом десь шукати розворіт.
Номер такий. Добрий день.
Чорний Вітька і все.
Да, чорний Вітька.
Чуть не забув. Їхав, а, коли їхав на вокзал по Гоголя. Дивлюсь, машина знайома стоїть. Ну, таких, типа, мало вообще, якщо що, по городу. І, скоріше за все, коли я її бачу, це дев'яносто відсотків випадків, коротше, мій підписник, який хоче дати мені її покататися на день. Ну, там, або на пару часов потаксувати. Я вже її навіть у восьмерки додав, пацани, вона на ручки. І давайте, якщо під цим випуском збереться хоча б сто п'ятдесят лайків, да? сто п'ятдесят лайків. Бо обично збирається менше ста, там сто, сто десять. А тут якщо сто п'ятдесят і більше, то на цих вихідних, субота чи неділя, все-таки я її візьму і покатаю. <laughs> Якщо у нього, звісно, получатися буде. <clears throat> Да. А тим часом, тим часом Брацлавська, Анатолія Бортняка. Думаєте, один і один ковчик, нормальний заказик? Цим, як його, безнальчиком. Тобто пасажир викликав мене з додатка і буде бачити, де я їду, і типа більш-менш адекватно це все буде, без там всяких китків. <clears throat> Да. І з цієї сторони. Просто треба цю привокзальну а, кусочок проїхати. Ну, привокзальну два роки назад проїхати, це була просто мучення. А зараз то там трошки полегше, попроще, тому що все-таки поставили той світлофор, який... А я думав, він нічого не буде рішати, але він рішає оце, оцей, оцей стадний переход, коротше, дороги, коли, ну, нескінченний, просто от як отут. От. Тільки тут широка довга дорога, хоч чуть-чуть люди скупчуються, щоб перейти дорогу. А там дорога вузька і нескінченний потік, коротше, людей. А хто тут кого має пропускати?
Я, наверное. Чи що? Блять, от, от це ж, оце ж, типа, об'їзд перешкоди тут на вокзалі. А якщо їдеш отак, отак я їду з круга, ну, типа, з звідти, типа, від вокзалу, то хто кого пропускає? Я ще хер знає. Походу, вони мене мають, типу, тому що я їду вже як з того напрямку, який ти маєш пропускати. А по логі... Ух, ніфіга сі, що там таке, ви бачили це? Тролейбус роги потеряв в прямому ефірі. Оце то да. Тепер зараз будемо тролейбус об'їжджати якось. Ну, це ж якраз я їду. Я вирішив по вишеньки кататися. А, це ж і баришня там за рулем тролейбуса. Ну, я надіюсь, що вона бистренько зараз справиться. Я вирішив по вишеньки покататися. Ремонтні роботи з двох сторін. Я вирішив поїхати сюди через е, цей привокзальну. Роги позлітали, коротше, в цей, в баришні водія. І вона зараз їх складає просто. А, а що це, куди це вона? Що це вона робить? Нельзя туди лізти. Бля, представте, от баришня, вроді водійка. А от таку от, коротше, дичь надо, щоб вона робила на роботі. Представляєте? Диви, щось там чудити, коротше, щось там клепати. Щось там надівати. Ну ладно, коротше, все, їдемо, бо бляха. Там ззаді зараз будуть кипішувати. <laughs> Да, водійки, водійка трамвая це не тільки цей. Крутити баранку там, типа, і всяка така фігня. Бачите, ще й в електрики треба шарити. Отак от. Ну що, потаємося потихеньку. Там далі бачу пробочка, і в цю сторону гарна пробочка, но ми вже основний поток машин, бачите, проїхали. Ха, пацки. За двісті сімдесят гривень в Стрижавку взяв заказ.
Якраз двадцять три кілометри мені залишилося. Но парадокс в тому, що треба включати Б-еко. Не знаю, збиваємо середній розхід опять. Тому що, ну, жирували двадцять один з половиною градус, ставили на кондейчику, а зараз поставимо чуть-чуть більший. <laughs> Тому що замовлення по комфорту. А це означає, що потрібен кондей. Ну, типа, блядь, надо кондей, по-любому. В таку жару мучити людину, яка платить двісті сімдесят гривень стрижавку. А, якби не хочу, не хочу, да. Так що, блін, двадцять чотири кілометри, а скільки це кіловат взагалі? У мене залишилось? три і вісім. Ну, в принципі, должно хватити. А як воно буде? Не пропустіть, не переключайтесь. В Стрижавці будемо уже всі, коротше, підсумки підведемо. Що там того, що сто п'ятдесят гривень у мене є уже від пасажира. А, так я ж вам не розказував. сто п'ятдесят гривень від е, мого цього, як його, сусіда, товариша. Це ми поїхали на Миколаївську з Стрижавки. А потім же ж, коли я їхав на вокзал західний, оте замовлення, то я ж взяв, е, мені ж ця жіночка каже, а можете завести свекруху, типу, на центральний автовокзал, потім після західного. Я кажу, ще easy. Я забув про це вам сказати. Тобто я ще звідти, без комісії, без нічого, сто п'ятдесят гривень за дев'ять з половиною кілометрів взяв з людини цей, на центральний автовокзал. Ну, таке от ще було замовлення. Тобто триста в нас на слові, майже триста з цього замовлення, і все остальне по восьмерках, що там було, дорахуємо, коротше, і подивимося, яка каса за один виїзд вийде. Висадив пасажирку, яка не могла мене знайти. <coughs> Буквально як звідси до того, коротше, дерева, блін, вона стояла тільки от ззаді мене. І щось так довго. Я їй розказую, кажу, ну от написано, кажу, сімейна амбулаторія. Я от тут напроти неї. тридцять три А ви поставили адресу, а кажете, що ви біля тридцять п'ятого будинку. Кажу, в бік е, урожая пройдіть, кажу, п'ятдесят метрів, я от стою, кажу. Бо я ж не можу прямо на перехресті стояти. Я вас не бачу. Блядь, думаю, ну ладно, коротше, вже буду зараз об'їжджати. Повертаю в двір, вона така, о, стійте, стійте, це ви он стоїте, каже, які у вас номера? Я кажу, Вітька. О, все, каже, я вас знайшла. Думаю, слава Богу. Вона підійшла, ми, і, коротше, ми поїхали. І тільки що я от прям Прям тільки що я порахував, що там вийшло, з учетом того, що триста гривень поза агрегаторами. Коротше, сьогодні за п'ятдесят дев'ять кілометрів рекордна сума, пацики. вісімсот шістдесят дев'ять гривень чистих, це без чаю. Коротше, десь дев'ятсот гривень з чаєм по-любому, представте. Четверг сьогодні, самий тухлий день, по-моєму, цьому. І вийшло дев'ятсот гривень за шістдесят кілометрів. І, до речі, ще осталося там, коротше, якісь кіловати один і шість, то есть мені додому сто процентів хватить. Так я їздив на яких градусах? На двадцять два з половиною градусах. На авто ми їхали в машині комфортно, чітко, класно. За бортом двадцять дев'ять. Тобто кондей хаває, коротше, пацани, ну зовсім немало. Інфо, Energy Info, вон, дивіться, не на самому дні, як обично, а десь нормальний такий кусок, кіловат, кіловат десь майже з половиною в праймі по-любому. Да. І середній розхід в мене получився за счет такої їзди, е, типа розміреної сім і шість. сім і шість з кондеєм, який жорстко хаває, пацки. Це вам не хухри-мухри. Ну, правда, коли ти їдеш кудись, то якби розход такий от має бути. Ну, коли ти в городі десь там дуже медленно їдеш, то кондей просто зжирає, типа, ну, чуть ли не половину, коротше, твого пробігу. Да. Ну, ну це, зато це кайф, пацки. Ти реально чувствуєш себе офігенно, ти, ну, не потний, оце, не, не варений, коротше. Ну, ти просто офігенно себе чувствуєш. двадцять один, двадцять два, двадцять два з половиною — це ті цифри, які на авто виставляєш собі і просто кайфуєш. Да. Ну, от такий получився сьогоднішній виїзд. В H D R форматі, дивіться, коротше, відосик, не знаю, хтось там писав дуже крепко. Хотів H D R, на, получи, розпишись. Хтось, хто шарив H D R, роздупліть мене, чи може воно якось не так робиться, може якісь, може це через комп треба монтувати, щоб був H D R прям дуже хороший. Ну, поки в капкаті на телефоні. Так, давай моргнем ці баришні, хай вона собі йде. Дав ускорителя їй. Поки, вроді би, не знаю. Не монтував ще відоси ці. Ну, то есть, на даний момент. <laughs> Так, то ви вже бачили два, по-моєму. Вечірній, потім денний, і от оцей дивитесь вже до кінця майже. І, коротше, якось так. Заряджаємося, виїжджаємо потім ще, але це вже по стандарту, по класіки. Зовсім друга історія. До завтра.